Так, всім доброго дня. Знімаємо сьогодні обзор на ось такі шатуни фірми Duells на мотоцикл К сімсот п'ятдесят. Пройдемося, значить, з самого початку по посадці пальця. Палець тут сидить так, як має бути, тобто він не має сюди забиватися туго. Він тут собі вільно ходить, немає взагалі ніякого люфта. Верхній палець зараз я все поміряю, значить, по, по порядку. Палець має двадцять один, довжину він має шістдесят п'ять, шістдесят шість міліметрів, грубо кажучи. Є. Значить, далі. Є два шатуна. Це шатун у нас, значить, під такий сепаратор. Звичайний класичний сепаратор з пальцем. Має тут зазорчик тепловий. Все як треба. Значить, бачимо хонінговку. Подивіться на виконання, власне, самого шатуна. Зараз ми пізніше порівняємо з цим неподобством. Значить, міряємо палець. Палець у нас тут має західну фаску, її видно. Західна фаска має тридцять п'ять дев'яносто сім. Сам палець посередині має тридцять шість нуль один. Довжина пальця п'ятдесят один, грубо кажучи, з половиною. Є тут фасочка. Все зроблено якісно, просверлено. Так, значить, є два, два види шатунів. Один під такий сепаратор з пальцем. Так, зараз. От. Другий вид є ось такий. Це вже під старий зразок сепаратора. Як на Касіку, як на B M W. От, такий шатунчик. Так само тут посадка пальця. Нема ніяких взагалі люфтів. Діаметр, власне, втулочки у нас двадцять один нуль три. Діаметр нижньої головки шатуна п'ятдесят нуль два. Дві сотки в плюс. <clears throat> Це е, шатун, ну, під старий сепаратор. Під так, так званий касовський БМВшний. Це в нас шатун під нормальний сепаратор. Тут у нас розмір сорок шість нуль три. Так само верхня головка двадцять один нуль три. Так, тепер будемо зрівнювати, значить, ось такою от, з таким от неподобством. То є оригінальні шатуни на К сімсот п'ятдесят. Кому може треба, я їх продаю. Може хто собі хоче придбати, купити. Хто там дуже кричить за совєтське качество, от вам качество. Найди дві відмінності. Як ви думаєте, що краще? Це чи це? На мою думку, оце. Е, далі в мене є от другий касовський шатун в комплекті в зборі. Так? Тут палець, все зібрано. Не буду то все розбирати, бо все буде руки в солідолі. Е, значить, зверніть увагу, який двотавр кривий дугою. І ось саме, саме круте, що тут є. На заводі настільки набухалися, що ну, не попали просто з першого разу. Ну, буває, що ж, що зробиш. Така тут втулочка. Зараз ми ще один тест проведемо.